Доброго ранку, друзі! Мої вітання вам із закарпатського села. Сьогодні розпочинається другий день нашої подорожі, тур, який називається «Термальне Закарпаття». І зараз ми вже виходимо з нашої садиби і чекаємо на автобус. І сьогодні по програмі в нас має бути Ужгород. Жодного разу ще не була в Ужгороді, дуже цікаво на нього подивитися. Покажу вам трохи вулицю закарпатського села. Ідеально рівна дорога. Це Берегівський район, назву села забула. Не можу запам'ятати, стільки нових назв, не можу все запам'ятати. Трохи пізніше подивлюся і напишу вам тут назву. Дуже мені подобаються будинки на Закарпатті. Взагалі, от скільки ми їхали дорогою, всі будинки такі добротні. І, до речі, з цього села вже до кордону з Угорщиною 3 кілометри. Дивлюся, тут навіть мобільний зв'язок наш дуже погано вже бере. Інтернет взагалі 4G не дотягує. Хочу подякувати господарям цього будинку. Вони нас так гарно прийняли. Вчора нагодували смачною вечерею. Угорська кухня була, це такий смачнючий бограч. Дуже смачні були голубці, також смаколики, солодощі. Все сподобалося. І сьогодні зранку також пригостили нас лангошем. Зараз вам покажу, який у нас був сніданок.
Це лангош. Чи фактори впливали на кухню от навіть сусідніх?
Приїхали вже до Ужгорода і зараз йдемо такою вуличкою гарненькою. І взагалі всю дорогу, скільки ми їхали Закарпаттям, дивилася у вікна, милувалася цими будинками в селах, які вони гарні. Кожен будинок гарніший іншого. Погода в Ужгороді сьогодні трохи прохолодніша. От на зараз мінус 2 градуси, і це так відчувається дуже холодно, я би сказала. Ну, вчора нам дуже пощастило з погодою, так вже ж накупалися в тих термалах. Хоча от я потім тільки зрозуміла, що на вулиці також був мінус, і оця плюсова температура, яка була написана плюс 5, плюс 1, вона була тільки поруч з термальними басейнами через те, що там піднімався пар і температура повітря там була тепліша. А загалом то на вулиці було холодно. І перше, що ми зустріли в Ужгороді, це ось таку міні-скульптурку. Це гід, який вказує, в який напрямок іти, щоб пройтися і побачити всі пам'ятки Ужгороду. Проходимо повз кав'ярню, яка називається «Під замком». Вона відома в Ужгороді. І на зворотньому шляху треба буде обов'язково сюди зайти, посмакувати каву, якщо встигнемо, тому що зараз вона ще не працює, а в нас продовжується екскурсія. При вході в цей кав'ярню-музей також є міні-скульптура Микола Шугай «Розбійник». Дорогою зустріли колишній чоловічий монастир, а це біологічний факультет Ужгородського університету. Бачу, що Ужгород дуже файне місто, але думаю, що його краще відвідувати в теплу пору року, тому що зараз <laughs> дуже холодно і не сприймаєш інформацію, коли дуже-дуже замерз. Зараз прямуємо до Ужгородського замку, який знаходиться напроти Ужгородського національного університету.
В замку є Закарпатський краєзнавчий музей, є ресторан, тераса, дегустаційний зал також є. Вхід на територію замку також платний, але він входить у вартість екскурсії і також є знижки для пільгових категорій. На території замку є така статуя Геракла. Раніше це був фонтанчик з цілющою. В цьому приміщенні знаходиться дегустаційна зала, і поруч з нею тут відпочиває Гермес. Гермес тут зберігся ще в оригіналі, і раніше він служив як грубка. До речі, парк на території замку був висаджений ще у 18 столітті. Ще одна скульптура Турул, яка збереглася з початку ХХ століття. Це оригінал. Ось так виглядає двір цього замку. Історія замку цікава, але мені здається, що історія замку Сент-Міколаш набагато цікавіша. Що єдине відрізняє замок Сент-Міколаша від Ужгородського замку, те, що тут, в Ужгородському замку, є привид. Як кажуть, тут є привид дівчини, яку інколи бачить охорона, також інколи бачать і туристи. І, до речі, зображення дівчини-привиду можна побачити ось в цій ніші. Зробили таку фотозону з привидом. Ми піднялися на бастіон, і звідси відкривається дуже гарний краєвид на Ужгород. Бачимо ось перед собою дерев'яну церкву і бачимо перед собою Карпати. І хочу ще раз наголосити, що в Ужгород треба їхати, коли тут тепло. Тому що коли ти замерз, тобі взагалі не дуже цікаво на це все дивитися. Ну і взагалі ви ж бачите, що немає листя, а Ужгород дуже гарний, коли тут квітнуть сакури, квітнуть липи. І зараз підемо прогуляємося ще містечком. До речі, ми відірвалися від екскурсії, бо дуже замерзли. Сходимо, вип'ємо десь кави і подивимося на центр міста. Поруч з замком також можна придбати сувеніри і магнітики, і ось таке гарненьке карпатське мило бачу. До речі, привозила собі з Туреччини те мило. Як воно мені сподобалося, яке мило мочалка. Ужгород у нас є найменшим обласним центром в Україні, і населення на сьогоднішній день це 150 тисяч людей. Як то кажуть, таке маленьке село. А до повномасштабного вторгнення тут було 120 тисяч людей. І от зараз ми йдемо вулицею, я ж кажу, ми відірвалися від екскурсії і пішли трохи самі прогулятися містом. Я так більше полюбляю гуляти. От, і <laughs> кажу подружці, а де люди? От дійсно, зараз вже 11 ранку, а людей на вулиці немає. І це ми йдемо центром міста, будь ласка. Я також бачу, є мурали, дивіться, який гарний ми зустріли дорогою. І нагадаю, що Ужгород є найбезпечнішим містом в Україні. І тут навіть немає комендантської години. Вже доходимо ближче до центральної вулиці і зустрічаємо ось такі гарні будинки. От мені дуже подобається гуляти містом, дивитися на архітектуру міста, а в Ужгороді вона взагалі відрізняється від нашої. Вийшли на головну вулицю, я так розумію, це вулиця Корзо. І зараз сходимо, подивимося на річку Уж, яка розділяє Ужгород на два береги.
І знайдемо собі якийсь заклад, щоб випити каву. І я дуже хочу спробувати ужгородський торт, бо всі кажуть, будеш в Ужгороді, обов'язково скуштуй цей тортик. І ось подивіться, який гарний ресторанчик, як прикрашено, які декорації новорічні. А ось в цій ресторації, на вході якого стоїть така господиня, подають бограч, який в хлібі замість тарілки. Ну, бограч ми сьогодні вже їсти не будемо. Заклад називається «Вертеп». До речі, вчора був дуже смачний бограч, я вже про це казала. Так що наша задача в Ужгороді – поїсти тільки ужгородського тортику. А обід у нас вже буде в наступному містечку, і обід входить у вартість. Нагадаю, що ми зараз знаходимося у турі, який називається «Термальне Закарпаття». Це дводенний тур, виїзд зі Львову. Перший день я показала в попередньому відео, а сьогодні у нас другий день, прогулянка Ужгородом, і будуть чани в Лумшорах. Прогулялися трошки вулицею Корзо, дуже така гарна архітектура, і дійшли до річки. Ужгород взагалі-то дуже маленький, кажуть, що його велосипедом можна об'їхати за 40 хвилин, а 15 хвилин автобусом, і ми можемо бути вже на кордоні із Словаччиною. І ось ми дійшли до річки Уж. Бачу місточок, через який можна перейти на той берег, пройтися, прогулятися. І ось така невеличка вузенька річечка, на якій плавають качки. А набережна, дивлюсь, яка гарна в Ужгороді. Я уявляю, яка тут краса, коли весна, все квітне. Обов'язково треба буде відвідати навесні. Не знаю, чи цього року, чи наступного, але в Ужгород треба приїхати. Виявляється, що на набережній оці дерева, це не якісь акації, я подумала, що це акації, чесно кажучи. Це липова алея, і довжиною вона 2200 метрів. І як я чула, що липи в Ужгороді, вони квітнуть не всі одночасно, а, наприклад, одні закінчують цвітіння і вже розквітають наступні. Через це в Ужгороді стоїть неймовірний аромат. Але це все навесні. А в річці плавають не тільки качки, а ще й лебеді. Пара лебедів. На центральну вулицю, і тут стоїть прикрашена новорічна ялинка. І наверху бачу замість зірки тризуб. Також тут є ринок невеличкий. Ось скульптура художника, який дивиться на Ужгород та його малює. Чи, як то кажуть, пише картину. На базарі можна придбати різні вироби з дерева. Ужгород – маленьке, затишне, атмосферне містечко. Мені дуже сподобалось. Зараз перейдемо через місточок. Трохи ще прогуляємося з того боку, подивимося на Ужгород.
Бачу, на місточку також є замочки, які тут вішають закохані, так як у нас у Дніпрі на місточку, який веде на монастирський острів. І ось дивлюся на річку Уж, бачу, що вона не глибока, але течія дуже стрімка. І он зараз дзвонять дзвони в церкві. Чи в церкві, чи в костюлі, я не знаю, в костюлах дзвони дзвонять чи ні. А я, в свою чергу, стоячи на цьому місточку в Ужгороді, хочу вам нагадати підписатися на канал, поставити вподобайки та пишіть коментарі, хто був на Закарпатті, чи подобається вам Закарпаття, тому що я тут вперше і мені дуже-дуже сподобалось. На що я ще звернула увагу в Ужгороді, те, що вивіски на магазинах, вони не яскраві, вони всі в одному стилі. Я так розумію, це зроблено для того, щоб не псувати архітектуру цього чарівного містечка. А ось так виглядає Ужгородська публічна бібліотека. Намальовані книжки на стіні. Дуже цікаво. Знову ми вийшли на вулицю Корзо і дивлюся, зараз от 12 година, людей вже в центрі трошки побільшало, але як для обласного центру, то людей взагалі дуже-дуже мало. Хочемо знайти зараз якусь кондитерську, бо нагадую, що хочеться скуштувати ужгородського тортика. Квест по пошуку тортика Ужгород триває. Зайшли в одну кав'ярню, запитали, в них немає. Запитали в них, де можна скуштувати, сказали, Галія називається. Більш за все, що там може бути. Так що зараз йдемо, шукаємо цю Галію. В Галії також не виявилося ужгородського тортика. Нам сказали, що має бути в Штефаньо. Оце ми зараз йдемо в це Штефаньо. Часу у нас вже залишилося дуже мало. Ми так думали, що 3 годинки по Ужгороду нам буде достатньо для того, щоб прогулятися, але ні. Дуже-дуже мало. Так що сюди треба буде ще приїхати в теплу пору року, щоб насолодитися вже і квітами сакури, і липи, і взагалі вже вдосталь нагулятися цим неймовірно гарним містом. Знайшли ми цей ужгородський тортик, і шматочок коштує 100 гривень. Замовили собі каву по-віденськи і взяли цей тортик. Нарешті ми його знайшли. Панетоне гарний такий 250 гривень. Вон 480 гривень панетоне. Шасон 55 гривень. Багато різних смаколиків. А ось який круасан за 50 гривень смачний. Бачу, що цей заклад дуже користується попитом. Він маленький, але присісти тут майже ніде. Ми напросилися до дівчат сісти з ними за один столик, бо дуже хочеться посмакувати це в закладі. Можна було на терасі, але там дуже холодно. І ось нарешті мрія здійснилася. Ужгородський тортик і кава по-віденськи.
Як то кажуть, Ужгород треба скуштувати на смак. І ось я вам рекомендую Штефаньо. Дуже-дуже смачний заклад. Тортик Ужгород – це щось неймовірне. Дуже схожий на київський тортик, але трохи-трохи він інший. Дуже смачно, а кава по-віденськи – це взагалі топ. І ось поруч з цією кав'ярнею знаходиться греко-католицький храм, якщо мені Google підсказав вірно. І зараз там іде богослужіння. Сьогодні день набагато холодніший, ніж було вчора. І от ми зараз прогулялися вже Ужгородом, йдемо зараз до автобусу, і звідти ми вирушимо в Перечин, де буде в нас обід. Після обіду вирушаємо в Лумшори, в чани. Але щось я не дуже впевнена, що мені хочеться сьогодні купатися в тих чанах, хоча після вчорашніх термалів я вижила. Я здорова, слава Богу. Ну, <laughs> буде видно, як я повернуся до Дніпра. Йдемо до автобусу і що побачила? Магазин, майстерня магазин натуральної косметики. Працює з понеділка по п'ятницю з 11 до 17. І ось вам така трошки Греція. Ніхто не перетруждається, скажімо так. Повертаємося тією самою дорогою, як і йшли від автобусу, і проходимо повз кафе «Музей під замком», яке засновано було в 1988 році. І треба ж зайти подивитися. Це ж таки кафе-музей. Пити ми вже нічого не будемо, але хоч глянемо, що там цікавого є. Ну, тут дійсно музей. Можна було б випити каву, якби ми не попили вже в Штефанію. Також вони відкриваються з 11 години. Власник закладу працює тут і зараз знаходиться в кафе. І, до речі, дивилася сюжет про це кафе, то він сам збирає ці всі речі і зберігає їх тут, в своєму закладі, і зробив такий невеличкий музей. Вон яка колекція м'ясорубок. Ось тут такий ще стародавній фільмоскоп, і написано, що для тих, хто любить справжнє кіно, щодня у снек-барі під замком о 20-й годині перегляд архівних кінофільмів і вхід вільний. Їхали до містечка Перечин. Це таке невеличке гірське місто, районний центр. І що хочу сказати, скільки ми їхали, дивилася на це місто, воно мені дуже нагадує Ворохту, але, здається, трохи воно більше. І закарпатські села виглядають гарніше, ніж це містечко. Трохи такі є будинки застарілі. І зараз будемо обідати в ресторані «Реторта». Чим годують нас сьогодні на обід? Це овочевий суп, Морква по-корейськи, компотик і має ще бути якась друга страва. Чекаємо. А на друге нам принесли гречку і дві якихось котлетки з підливкою. Смачного нам! Невеличке таке затишне кафе. Ще є новорічні декорації. Лунає українська музика, є піч, яка має обігрівати цей заклад, але я хочу сказати, я так вже замерзла, що мені, мабуть, на цій печі треба посидіти для того, щоб зігрітися. Пообідали в цьому закладі. Не можу сказати, що було дуже смачно. Мені здається, найсмачніша їжа була це в садибі, в Берегово, в тому селі. Дуже було смачно, таки домашня їжа має значення. От зараз вже йдемо сідати в автобус і будемо їхати в Лумшори. З початком повномасштабного вторгнення я собі поставила таку ціль, що щороку я маю відвідати якийсь новий куточок нашої рідної України і нову країну. І з 2024 року я почала втілювати цю мрію в реальність. Минулого року в березні відвідала Ворохту вперше в Карпати, тому що раніше взагалі на захід України, мабуть, їздила тільки до Львову. Цього року це Закарпаття. І буду сподіватися, що попереду ще дуже багато нових відкриттів. Ми приїхали в Лумшори. Це село знаходиться в горах, і бачите, тут є сніг. І це село славиться своїми чанами. Будемо тут відпочивати годинку, варитися в чанах. Не знаю, мені так холодно, що я не знаю, чи зараз купатися в тому чані, варитися, чи ні, тому що дуже не хочеться роздягатися. Якщо вчора то я з задоволенням в термали полізла, то сьогодні маю сумніви. Зараз подивлюся, як воно там все виглядає, і прийму рішення. Сказав гід, що обов'язковою процедурою купання в чанах – це попаритися в чані, і потім обов'язково треба покупатися в холодній річці. І завершити процедуру також треба в холодній річці. І оце мене дуже-дуже засмучує, тому що я не знаю, чи зможу я це зробити, тому що, каже, якщо попаритися тільки і не покупатися в холодній водичці, то може піднятися тиск. Я так розумію, що в цій місцевості чанів багато, тому що нас тут всіх зараз по прізвищах розподіляють по чанам. У нас буде чан номер 5, він найбільший, і нас туди йде багатенько людей. І ось по дорозі зустрічаємо кроликів. Сидять, обідають. І в цій річці треба буде зануритися після чану. Щось вона взагалі так не дуже приємне враження складає. Ось уже перший чан кипить. А ми продовжуємо далі, прямуємо. Ось наш п'ятий чан. Він великий, він підігрівається. І оце в ньому попаришся і відразу біжиш в річку сходами. Не піду. О, а бачу, там он буйвол такий.
Чи бізон. І ось так виглядає чан номер 5. Водичка, бачите, вже парує, нагрілася. На дні лежить каміння, є дерев'яна лавка, плавають також різні віники, травичка, мабуть, для аромату і для цілющих властивостей. І ось така річечка стрімка біжить. Найбільше мені подобаються тут качечки, які не мерзнуть, плавають. В чані попарилася, але в річку не піду. Трохи зігрілася, тому що в автобусі дуже змерзла і взагалі в Ужгороді було дуже холодно, а дівчата полізли плавати. Поки всі купаються в чанах, а я трохи буду охолоджуватися просто на свіжому повітрі, тому що так нагрілася дуже добре. Хочу трохи підвести підсумки цього туру на Закарпаття. Бачите, з Закарпаттям я познайомилася вперше в зимовий період. Мені дуже сподобалося, особливо перший день, він був настільки насичений, дуже класний такий тур, я його вам рекомендую. Склалося враження, що я десь побувала за кордоном. Ось 2 дні такого туру і, можна сказати, максимальне перезавантаження. Так що завтра повертаюся додому і приступаю вже до роботи. Чи додому повертаюся, вівторок зранку приїду. Тур просто супер. Взагалі-то я раніше ніколи не розглядала відпочинок в Закарпатті. Я ним ніколи не цікавилася, але, бачите, виявляється, що місцеві мешканці називають Закарпатську область маленькою Швейцарією. Дивлюся, молодці люди не бояться, занурюються в холодну воду. Ну, я не така смілива, постояла на холодному повітрі. Я думаю, ефект також трохи якийсь є від цього. От, так що такий ось у нас відпочиночок в чанах в Лумшорах. Можна через місточок перейти на ту сторону річки, підійти туди ближче до бізона. Бачу, що там іще і вівці є, і цап якийсь. Але вже не будемо, бо у нас не дуже багато часу. Але бачу, природа в Лумшорах відрізняється від природи у Ворохті. Порівнюю поки що з Ворохтою, тому що в інших місцях Карпат не була. Якщо Ворохта – це хвойний більше такий ліс в горах, то тут змішаний ліс. І на сьогодні це вже остання локація, в якій ми зупинилися. І на цьому закінчується наш дводенний тур, який називається «Термальне Закарпаття». Ось невеличка інформація про лумшорські чани. Тут є також і колиба, можна і шашличку поїсти, і форелі. Дорогою до Львову зробили зупинку на перевалі. Зайшли тут в кафе трохи перекусити. І доволі такі демократичні ціни, що хочу сказати. Я собі взяла картопельку фрі, котлетку і компот, і це все вийшло 125 гривень. І зараз тут на перевалі йде сніг. Така зима-зима відчувається. Зараз зайду ще в крамничку сувенірів, подивлюся.
Не всі гроші витратила, як то кажуть. Добрий день, друзі! Мої вітання вам зі Львову. Ось і завершився наш дводенний тур термальним Закарпаттям. Хочу вам всім подякувати за перегляд, за те, що пишете коментарі та ставите вподобайки. Дякую вам за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Бережіть себе, бажаю вам всім мирного, тихого дня, вечора та ночі і до зустрічі в наступних відео.